Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті шістдесят дев'ять. Попелюшка одинадцять двадцятих годин прибирала кімнати, що на чотири п'ятнадцятих годин більше за час, який вона витратила на миття посуду. Скільки всього часу Попелюшка витратила на прибирання та миття посуду? Починаємо. Пишемо номер двісті шістдесят дев'ять. І треба записати спочатку скорочену умову. Попелюшка прибирала кімнати та мила посуд. Скільки часу Попелюшка витратила на прибирання кімнати? одинадцять двадцятих години. Запишемо. Далі. Що ще дано в умові? Що на чотири п'ятнадцятих години більше за час, який вона витратила на миття посуду. Тобто вона прибирала на чотири п'ятнадцятих години більше за той час, що мила посуд. Так і записали, що одинадцять двадцятих години вона прибирала, і саме ця величина більше на чотири п'ятнадцятих години за час, що вона витратила на миття посуду. Питання. Скільки всього часу Попелюшка витратила і на прибирання, і на миття посуду? Намалювали фігурну дужку, поставили знак питання і одиниця виміру годин. Далі. Розв'язання. Перша дія. Відомо, що на прибирання Попелюшка витратила одинадцять двадцятих години, що на чотири п'ятнадцятих години більше за час, витрачений на миття посуду. Це означає, що Попелюшка прибирала довше на чотири п'ятнадцятих годин. Тому ми пишемо одинадцять двадцятих мінус чотири п'ятнадцятих. І ми дізнаємось час, який витратила на миття посуду. Щоб відняти дві дроби з різними знаменниками, треба звести до спільного знаменника. двадцять і п'ятнадцять. Який буде майбутній спільний знаменник? двадцять на п'ятнадцять не ділиться націло. Збільшили вдвічі. сорок на п'ятнадцять також не ділиться націло. Збільшили в три рази двадцять. Це буде шістдесят. А от шістдесят прекрасно ділиться і на двадцять, і на п'ятнадцять націло.
Шукаємо доповняльні множники. шістдесят ділимо на двадцять, доповняльний множник три. Далі шістдесят ділимо на п'ятнадцять, доповняльний множник чотири. Далі треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Поїхали. три на одинадцять – тридцять три. три на двадцять – шістдесят. Мінус чотири на чотири – шістнадцять. чотири на п'ятнадцять – шістдесят. Далі. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а в чисельнику пишемо тридцять три мінус шістнадцять. І це дорівнює сімнадцять шістдесятих. Одиниця виміру годин. І це час, який витратила Попелюшка на миття посуду. Друга дія. Нам треба дізнатися, скільки всього часу витратила Попелюшка. Разом і на прибирання, і на миття посуду. Ми знаємо, що вона одинадцять двадцятих години прибирала, сімнадцять шістдесятих мила посуд. Що треба зробити? Та треба додати одинадцять двадцятих та сімнадцять шістдесятих. У нас знову дроби з різними знаменниками, але ми пам'ятаємо, що тільки що ми одинадцять двадцятих і чисельник, і знаменник помножили на три і отримали дріб, дріб тридцять три шістдесятих. Так, давайте одразу замість одинадцять двадцятих одразу і запишемо тридцять три шістдесятих плюс сімнадцять шістдесятих. І щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба додати. тридцять три додати сімнадцять буде п'ятдесят. В чисельнику п'ятдесят, в знаменнику шістдесят. І це ще не відповідь. Треба скоротити і чисельник, і знаменник. Будемо ділити на десять і чисельник, і знаменник. Отже, в чисельнику п'ять, в знаменнику шість. Відповідь п'ять шостих години Попелюшка витратила і на прибирання кімнат, і на миття посуду. Все. Залишилось тільки записати відповідь. Відповідь п'ять шостих години.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!